Всім привіт! Мене звати Олексій, компанія HORFOOD. В цьому відео ми вам презентуємо наш новий шнековий транспортер в жолобі. Основна його перевага в тому, що транспортер має технічні отвори, які надають прямий доступ до шнека для здійснення його чистки. Тому він відмінно підійде тим виробництвам, яким треба транспортувати різну сировину. Модульна конструкція дозволяє збільшувати відстань та висоту переміщення сировини. Розмір одного модуля складає 1200 мм. Максимально можна встановити 5 модулів. Також наш транспортер дозволяє коригувати кут нахилу шнеку та адаптувати висоту вивантаження під вашу технологічну операцію. Конструкція має компактні розміри та стоїть на колесах з гальмами, що дозволяє легко переміщувати її всередині вашого цеху. Обладнання виготовлене з нержавіючої сталі. Транспортер поставляється з приймальним бункером та має спеціальні технічні лючки для здійснення чистки шнеку. Двигун встановлений на 1,5 кВт. Шнековий транспортер в жолобі відмінно підійде для підприємств, які транспортують декілька видів сировини і потребують швидкої та зручної чистки шнеку. На нашому сайті ви зможете знайти більше рішень для ваших задач. Посилання на сайт буде в описі під відео. Дякую за увагу.